На жаль, інколи пацієнти та їх рідні допускаються деяких помилок при реабілітації після інсульту. Яких саме? Деякі вважають, що масаж може нам полегшити стан. Вважають, що фізіопроцедури, там електропроцедури також можуть нам допомогти в реабілітації. Це міфи. Чому? Якщо самостійно займатися і не під наглядом спеціалістів, це може призводити до погіршення стану. Наприклад, ми можемо посилити спастичність в кінцівці, якщо ми будемо робити масаж або неправильно займатися і посилювати деякими вправами цю спастичність. Електропроцедури взагалі не мають доказової бази в лікуванні і відновленні пацієнтів після інсульту. Ну і такі додаткові методи, як гірудотерапія, наприклад, в принципі, ніяких доказової бази не мають. Хочу додати обов'язково, що люба реабілітація після інсульту, після травми, вона має відбуватися під наглядом спеціалістів, а також мультидисциплінарної команди. В нашій клініці "АКСІМЕД" працює така команда, і ми визначаємо обов'язково для кожного пацієнта індивідуально, які саме вправи, з ким має працювати пацієнт, і складаємо реабілітаційний індивідуальний план.